Днями в селі Ямниця Тисменицького району на території тамтешнього хімзаводу працівники міліції виявили підпільний цех з виготовлення рибної продукції. В антисанітарних умовах на брудному обладнанні робітники проводили маринування різних сортів риби. Дозвільних документів власник виробництва не мав. До того ж на маркуванні товару написано: «Цех розташований у Севастополі». Правоохоронці вилучили понад дві тонни рибної продукції, яка згодом буде направлена на утилізацію. В обласному управлінні міліції кажуть, незаконний товар мав явну загрозу для здоров'я споживачів.
В умовах, яких вони виготовлялися, вже можуть створити будь-яку небезпеку, тому що в антисанітарних умовах це вже несе загрозу здоров'ю людей. Всяка мікрофлора небезпечна, бруд, самі люди, які не прийшли, там мали працювати спеціалісти після відповідного медичного огляду, що, звичайно, самі здорові мають бути, допуск мати відповідних служб. Продукція має проходити лабораторні дослідження, а лабораторія, звичайно, проведе тоді дослідження, якщо цей цех зареєструється в повному порядку згідно чинного законодавства.